В Україні досить сильно за останні місяці, скажімо так, підскочив рівень спротиву злочинним діям ТЦК. Я не говорю про всю роботу ТЦК, всіх ТЦК. Я говорю саме про ті злочинні випадки, які підтверджено, як мінімум, омбудсменом з прав людини, які підтверджено точно так само різними народними депутатами України, от, і які абсолютно ніяк не розглядаються, які ніяк не караються, не розбираються, і ніхто не проводить ніякої роботи в цьому напрямку. Всі просто на це закривають очі. І саме для цього в студії телемарафону і так далі приходить все більше і більше і ветеранів, і людей інших у військовій формі, і військових, які починають переводити стрілки, як то говорять. Проблема одна, а вони якби замість того, щоб говорити про вирішення цієї проблеми, говорять про якісь зовсім інші речі. В загальному зараз ви зрозумієте, про що я говорю. Давайте послухаємо зараз одного ветерана.
Тема мобілізації. Нещодавно військовослужбовці та ветерани звернулися до керівництва держави. Вони б'ють на сполох, адже в країні посилилася антимобілізаційна активність. Ти теж поширював це звернення. Цікаво почути твою думку з приводу цього.
Ну, я військовослужбовець колишній, я ветеран. Я поки служив у війську, спостерігав потрошку, як ті хвилі з'являються, спадають в соцмережах, як з'являються оці мамкині правники, які розказують, не мають права, хай сини депутатів ідуть воювати.
Мамкини правники, бачимо, що ну, фактично це те відношення оцього чоловіка до законодавства України. Мамкині правники. Це, в принципі, все, що потрібно розуміти. І саме через цю призму далі я вважаю, що потрібно опускати всі слова, які він говорить. Через призму того, що людина просто зневажає українське законодавство. Мамкині правники це адвокати, це юристи, це ті, хто наголошує на важливості виконання Конституції, на важливості виконання українського законодавства, на пошані до українського законодавства. І на цьому всьому. Це все просто мамкині правники. От так от, друзі.
І весь оцей такий несусвітній треш. Ну, але коли це вже
Це не звернення до законодавства по захист зі сторони громадянина, це суцільний треш. Це також те, що треба розуміти. І отакі наративи нам зараз пропіхують, бо оце показують на телемарафоні. На тому телемарафоні, який спонсорується за кошти тих самих мамкиних правників, коли вони платять свої податки. І прямі, і непрямі, коли вони купують товари, послуги і так далі. Це Ну, я не знаю просто навіть, як це можна назвати. І оце нам транслюють, розумієте?
Пішло на той момент, що давайте відбивати мобілізованого у ТЦК і так
Да, бо не в тому випадку, коли ТЦКшник робить все згідно з чинним законодавством України, а в тому випадку, коли ТЦКшник порушує законодавство України, Конституцію, Кримінальний кодекс, коли ТЦКшник перевищує свої службові повноваження, які йому надані тим самим законодавством, яким керуються мамкині правники. А він пропонує жити просто в якійсь тотальній анархії. Але я хочу нагадати, що в анархії Україна існувати як держава не може. Вона може існувати просто як якісь квазіутворення і не більше. І оця людина зараз закликає фактично прямими і непрямими способами зневажати українське законодавство, закривати на нього очі.
далі. Ну, вибачте мене, це
Вибачаємо.
просто негідне ставлення до всіх тих, хто зараз захищає або захищав нашу державу.
Якщо вам потрібно гідне ставлення до тих, хто захищав або захищає державу, потрібно звертатися в першу чергу до тих, хто в нас пише закони. Якщо вам не подобаються закони, які є, і ви виступаєте проти них, то вам потрібно звернутися з, я не знаю, чи в усній, чи в письмовій формі, чи навіть через свій ефірний час в телемарафоні зараз не про мамкиних правників розказувати, а розказати про те, що наші депутати, сидячи вже шостий, я не знаю, сьомий рік, напишіть, який рік вони вже сидять в Раді, <coughs> не прийняли відповідні законодавчі зміни, які б дозволили ТЦКшникам крутити всіх на вулиці, а всім, хто хоче захистити свої права, щоб вони були покарані. Запросіть такі законодавчі зміни, а не розказуйте про мамкиних правників.
Ніхто не є якимось вищим у правах від тих, хто вже пішов воювати. Відповідно,
Не, правильно, дивіться, де юре не є, але де-факто в нас набагато вищими за військових у правах є наші депутати, наша місцева влада і наш кабінет міністрів. Так? І цей список, насправді, його можна продовжувати вічно. Отак от, якось так це виходить.
військовослужбовці звернулися з абсолютно логічним, ну, скажімо так, порушення мобілізації – це є рух у напрямку до втрати держави.
В нас порушенням мобілізаційних заходів і процедур щодо мобілізаційних заходів в першу чергу займаються працівники ТЦК в тих випадках, коли вони б'ють людей на вулиці, коли вони когось хочуть запхати в бусик, навіть коли вони перевіряють військово-облікові дані на вулиці в людей, вони не мають на це повноважень. А якщо вони не мають, їм не надані, не прописані чітко повноваження на це, то в такому випадку їм заборонено це робити. Бо для працівників державних структур все, що не дозволено прямо законом, це все заборонено. А для цивільних і для тих, хто не являється державним службовцем і взагалі не є на державній службі, навпаки, все, що не заборонено, то дозволено. Розумієте? А тут зараз намагаються просто перевернути все з голови на ноги і подати це нам як щось правдиве. Всупереч українському законодавству, що найцікавіше.
Адже якщо зараз цей рух активніше піде, а в ньому я бачу задіяних і в антивакцинаторстві, тобто це є такий антирух, який завжди готовий до чогось такого, щоб певним чином хитанути і певним чином використати потім в своїй політичній активності.
Найголовніше, що пан Жолоб виступає лише проти законів українських, так, і звертається до мамкиних правників. От це найцікавіше. Отака от історія, друзі. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, а ми переходимо далі.